В Біблії, другій книзі Хронік, пише, що діти від 3 років в священстві вже мали свою відповідальність, тобто служили Богу. Кожен мав свою позицію, тобто щось подали, щось піднесли. І зараз багато людей говорять, нащо ви заставляєте дітей, та в Біблії такого не пише, щоб діти служили Богу. Ісус сказав, будьте як діти і наслідуєте Царство Боже. І в нашій церкві місії Слово Боже теж є діти, які виконують всі 5 пунктів учнівства, які описуються в дії святих апостолів, вивчають Слово Боже, переламлюють духовний хліб, як по молитві «Отче наш», тобто діляться своїми откровеннями Слова Божого з іншими дітьми, ведуть домашні зібрання, моляться і навіть відкладають гроші, щоб дати десятину, і їх того ніхто не заставляє, діти самі хочуть змалку служити Богу. Тому той, хто каже, що діти не можуть служити Богу, читайте краще Біблію і не будьте фарисеями. Коли грішник і фарисей стояли в храмі Божому, то грішник покаявся з правильним серцем. То Бог його простив, виправдав, і цей грішник отримав благодать і благословення. А фарисей, який гордився, стояв і осуджував цього грішника, він набрався ще більше гріхів і отримав клеймо грішника. Тому не судіть і не судимі будете, тому що за кожне слово потрібно буде дати звіт перед Богом. Не беріть гріх на душу. Тому читайте краще Біблію, вивчайте Слово Боже і ставайте частиною церкви Ісуса Христа, ставайте обраними, тому що тільки обрані можуть отримати Божу благодать, а обрані – це є діти Божі, учні Ісуса Христа, які виконують волю Божу і всі 5 пунктів учнівства, які навіть може виконати маленька дитина. Тому що спасуться тільки обрані і тільки діти Божі, учні Ісуса Христа, успадкують Царство Боже. Ставай учнем Ісуса Христа, якщо хочеш отримати спасіння і вічне життя.